Доброго раночку всім глядачам каналу Будні бабусі. На пів на дев'ята ранку, а ми вже приїхали до нас на дачу. Нарешті ми молотимо пшеничку. На вчора нам обіща-, обіцяло грозу, погода показувала, але так все й минуло, не було геть і краплинки дощику. А тут у нас город у ярочку такому, то якщо залиє, то ще довго ми сюди не заїдемо, бо на сьогодні знову малює дощ, але вже більші опади пише, то хто його зна, буде чи не буде. Хоч і дощику треба, але ж потрібно зібрати те, що виросло. Ось така пшеничка. І дивлюся, що повиложувало. Ось бачите, такі. І дивлюсь, повиложувало де, як дивилась одного блогера, каже, якщо лягло, то маса є. Лягло там, де була вища пшеничка, де були кубки із перебитих кабаків. Але нічого, там небагато. Я думаю, що комбайник все підбере і все буде добре. Тут у нас плюс-мінус до сорока сотих. Побачимо, що ми намолотимо. Ну, сподіваюся, щось буде. Є колосок кращечкий, є хужіший, але в середньому повинно щось бути. Ось тут виложило більше. Десь вітер за вугла, мабуть, як дув, так і положило.
І ревізор тут. Як же ж без цих ревізорів крилатих. Дивіться, як гарно все підібрав. Те, що лежало, все підібрано до колосочка. Ну тут трішечки лишилось попід край, подивіться, яка тут яма. Була колись буракова яма. І так ще ми її не засипали. Потрошки засипаємо, наче чим є, але ще є, щоб не провалився комбайн. Пилюка страшенна, тож сухесенька вона, як кажуть, як перець. Трішки невдобний тут город такими хвостами. Я б його сказала навіть, на що тут три невеличкі городика, бо ось тут за хлівчиком, за кухонькою кусочок, тоді туди далі, і тут таке пузико. То наче три города невеличких в одному, то трішки, звісно, невдобно, але нічого, так, так хлопці кожен рік і молотять. Так, ще залишається отакий п'ятачок і повен бункер. Щось не знаю, наскільки тут бункер у комбайні. То це вже радує. Ще й вітерець пилючку і половку, яка попала, відвіває. Должна бути чиста пшеничка. Ох, уже мишку зловив. Уже недаром ходив. Не бояться техніки.
Так, трішки часу і вся пшеничка зібрана. Лелеки ходять, шукають собі поживу. І ось так трішки неповна прицепа.
І моє всім доброго дня. Так, зерно ми привезли, вже половинку вже набрали. Хлопці носять. Ми набираємо. Так, яке гарне зерно, така гарна пшеничка. Повненька така, дуже гарна. Ось побачимо, поскільки вона дала. Ну, правда, там трохи є, що і мало було колосків, тому що не все ми вирізали, трохи затіняє. Так що ще будуть дрова, ще треба буде там обрізати.
Пшениця суха, директор сам провірив,
Спішимо. О.
а тоді послав комбайн.
Так. Ми журилися, щоб до дощу змолотити. Подзвонила Наташа до орендара того, що вона йому пай здала в другому селі, що коли будуть молотити. Ну я ще такого, ще такого орендара я не чула. Чоловік поїхав, провірив, чи сухе зерно, чи можна молотити, перезвонив, прислав комбайна і змолотили. І як соя була в них на городі, теж каже, я поїду провірю, чи, є, чи соя вже достигла там, бо в нас там в яру затіняє, і теж подзвонив і змолотили. Оце чоловік. Починає захмаруватися, має бути дощик, і ми спішимо, щоб швиденько зібрати. А чи буде, чи ні, як через кожних півгодини міняється ця погода. Так, у нас вже хмари збираються, гримить.
Але знову, як завжди, зривається вітер і хоче їх перегнати. Ми сьогодні справилися і змолотили, і поносили, сховали все. Ми вже в себе жнива закінчили. Можна справляти обжинки. Переживала, я переживала, бо думаю, там у яру, якщо піде дощ, туди ні комбайн, ні трактор не заїде, коли воно підсохне. І щоб не виложило пшеничку. Так, слава Богу, справились. Все, пускається дощик. Нема в нас дощику. Я казала, що вітер зірвався, пережене хмару. Так воно і є. Скільки капок капнуло і все. Ті роси не зробило і пилюку не прибило. І пішли хмари далі. Так що раніше в нас трошечки дощик пішов, хоч почав спориш зеленіти трошки. Щось гусочки скубають. Але так душно, наче в мішку. Так, дев'ятнадцять двадцять вісім. Пускається дощик. Вітру нема, тихесенько. Дощик такий легенький. Надіємося, що він буде довше йти. Так, небо затягнуте. Роса вже є. Асфальт вже мокрий. Так що надіємося на дощик. Всім на добраніч і тихої всім ночі.